На даний час органами правопорядку нашого регіону розслідується близько 6900 кримінальних правопорушень саме за статтею порушення законів та звичаїв війни. Суб'єктами даного злочину є військовослужбовці країни-агресору, в даному випадку Російської Федерації та незаконних, скажімо, формувань військових ДНР та ЛНР. За результатами досудового розслідування нами повідомлено про підозру вже 15 військовослужбовцям Російської Федерації, 7 з яких заочно. Нами розслідується загибель близько 1500 цивільних осіб, з них 76 дітей, поранення близько 2500 цивільних осіб, з них, на жаль, 193 дитини. Наймолодший загиблий – це п'ятимісячний малюк. Слідчими органів Служби безпеки та слідчими органів Національної поліції розслідується близько 800 кримінальних проваджень за такими категоріями, як державна зрада, це стаття 111 Кримінального кодексу України, колабораційна діяльність 111 з приміткою 1 Кримінального кодексу України та пособництво державі-агресору, це стаття 111 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. Правоохоронцями нашого регіону вже повідомлено про підозру 245 особам. Направлено до суду 52 обвинувальних акта. Коли даний населений пункт був окупований, слідчими Служби безпеки даній особі заочно було повідомлено про підозру. Після деокупації даної території слідчими та прокурором була отримана інформація щодо активної участі та допомозі військовим Збройних сил України та правоохоронцям під час перебування даної особи на окупаційній території. І зараз ці факти слідчими та прокурором перепровіряються в ході досудового розслідування. Дана особа, вона правоохоронцями на даний час не затримувалась. Я, скажімо так, давайте дочекаємось результатів. Всі ці факти будуть слідчим та прокурором перевірені, і тоді буде прийнято рішення. Підозра була оголошена. Ви повинні розуміти, що коли дана територія була під окупацією, і вона була повідомлена слідчим СБУ, повідомлена на підставі відеоматеріалів, які були розповсюджені в засобах масової інформації країни-агресору.